Завершення єдиного кола. І ЮТЛАНДІЯ в атаці. Перший гол у виконанні капітана. Сейв уже Студенецький був не при справах. Зворотня контратака, 2 в 1 вихід. Кузьмак, Мар'євич. І тут м'яч в руку влучає представнику Ютландії. Вимагає перегляду вару. Подивіться, що у нас тут відбувається. І на цьому все. Завершується перша половина. ЮТЛАНДІЯ поки що лідирує у цьому матчі з рахунком 2-0. Кузьмак. Костушевич на добивання, Горовий п'ятою. Намагався переправити м'яч. Кузьмак намагається розхитати суперника. Кузьмак. Кузьмак проти Василиненка. Кузьмак знаходить можливість. І залишається 6 хвилин у розпорядженні передусім підопічних Євгена Задорожного, аби врятувати цей поєдинок. Просто фантастичний сейв. Феноменальний у виконанні Ростислава Максименка. Але забиває Кузьмак. Горовий удар. Добровольський падає. Так, буде відкладений фол для Ютландії. Буханевич. Простріл, удар і Василиненко. Браво! Отож, після розіграшу вільного удару пробиває Кузьмак. І все! Лунає сирена! Просто шалена емоційна кінцівка у цьому супер протистоянні Ютландії та BORISSTUDIO.